Кольори будуть в цьому лоті. Перший це ось такий марсала. Всі ці чоботи зроблені з неопрену повністю і до середини ножки йде покриття гумове. Виробник заявляє, що вони до, до мінус сорока градусів витримують. Скільки тут міліметрів неопрену не написано, ми це вивчимо питання. Вам напишемо внизу під відео. Значить, перше це буде марсала. Друга пара це ось така темно-синя, така як у мене на нозі. Ось такі. Третя пара у нас зелена, така хакі. Це така класна підошва. І ззаді бокс. Це американський бренд. І четверта пара це у нас чорні. Ось такі класні. До мінус сорока. Також є чорні, але тут таке як хакі неопрен. І сірий хакі неопрен. Сірий хакі неопрен. І будуть ще одні чоботи в лоті. Ось такі дуже класні чоботи.